Троє героїв-тероборонівців повернулися додому на щиті. Вадим Дзяд, Сергій Борщов і Віктор Дралюк воювали у 86-му окремому батальйоні. Усі вони пішли захищати Україну добровольцями. Вадим Дзяд і Віктор Дралюк з Хмельницького, Сергій Борщов, якому було 45 років, з Кам'янця-Подільського.
Це командир їхнього взводу, лейтенант, старший лейтенант, до речі, недавно отримав звання. Він прийшов з кафедри, з цивільного життя, ну так як і всі ми, позивний Борщ. Фамілія в нього російська, але ми так його перейменували на український лад і всім подобалось. Загинув від кулі ворога там прямо в Кринках на тому березі. І Дралюк Віктор так само за 6 хвилин вони загинули. Хлопці зробили все можливе, щоб забрати тіла на цей берег. Це дуже важка була робота, яка тривала там 3 доби.
Вадиму Дзяду було лише 19. Після закінчення 29-ї школи він навчався у ВПУ номер 4, але усі плани змінила війна. Загинув герой 5 січня під час форсування Дніпра на Херсонському напрямку, рятуючи побратимів.
Їх обстріляла артилерія ворожа. Перед самим практично берегом одну лодку було розбито. Вадим зголосився сісти в лодку, щоб повитягувати тих хлопців. Він сів, затягнув хлопців в лодку і знову вороже FPV чи міна підірвала вже знову лодку, там, де був Вадим. Він, ну, я вже кажу, він загинув там 3 рази. Забрали його, таки вже пораненого. І на Дніпрі знову ж таки вороже FPV догнало ту саму лодку.
Вони дружили до війни, вони познайомились, вони навчалися разом. І так вони вирішили піти захищати нашу країну. Друзі не розлий вода, як то кажуть. Їм зараз дуже важко витримати це, тому що якась частинка загубилась.
Однокласниці Віктора Дралюка кажуть, спілкувалися з ним і тоді, коли він був на фронті. Чоловік загинув у свій день народження, 6 січня. Герою навіки 42.
Фейсбук писав, фотки висилав, питався, як діла. Ми його підтримували, як могли.
Він був нам дуже хорошим другом, гарний однокласник. В нього залишилося двоє синів, батьки. Шкодуємо, сумуємо, співчуваємо рідним.
Співчуваємо. Добра людина.
Дуже хороший, чуйний. Ми навчались в 25-й школі в Хмельницькій.
Дитина завжди з теплом відзивалася про свого батька, він завжди пишався ним, оскільки він казав, мій батько захищає нас, нашу Україну, щоб ми жили в вільній, незалежній державі. Дуже важко змиритися з втратою.
Попрощалися з героями у Свято-Георгіївському храмі.
Подай, Господи, воїнам Сергієві, Вікторові, Вадимові та всім борцям за волю України, які віддали життя за неї у війні з Росією в наш час, і сотвори їм вічную пам'ять.
Віктора Дралюка і Вадима Дзяда поховали на Алеї Героїв в мікрорайоні Ракове. Сергій Борщов знайшов останній спочинок на кладовищі в Кам'янці-Подільському. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.